У сезоні, якщо що, тринадцятого квітня поступився одному з грандів ем ел пі Ко і з рахунком два п'ять Перун у своєму першому матчі теж зазнав невдачі. Перун із рахунком нуль чотири поступався А Т Л. Ну а зараз і пропускає Перун на третій хвилині. Перехопивши уведення від кіпера суперників Поліщука, намагається продовжувати і продовжувати цей тиск колектив Сергія Аненкова на звітного суперника. Нодар Кацитадзе відривається від Нодара здорово і момент, гострий кут. З нього пробиває десятий номер, невлучно наразі. Проходить Сірко за невдалу передачу здалося, виправився, але Перун заволодів. Саликін вийшов знову за межами. Поліщук. І низом з лівої момент. І Дмитро Космина добиває м'яча. Кацитадзе. Чайкін. Проти Окунь. Кацитадзе підхоплює. Повертає, якщо що, м'яча Роман Багрійчук, а наступної миті вже на чужій половині опиняється на газоні партнер Романа По. Євген Сірко виконає. Сірко завдає удару. Гол, якщо що. І простріл. По Багрійчуку влучає м'яч. Проходить пас назад на Кацитадзе. В центральному колі перерви Недря виривався на голкіпера, опинявся на газоні. Були апеляції, але дуже короткотривалими від партнерів. Тож концентруємося на грі і на ось цій новій. Розпочалася заключна хвилина перед перервою. Юрій Сірий. Юрій Сірий пасує для Миколи Згортюка.
Блокує Аненков пас. І прокидає вперед головою Сірко. Аненков продовжує. Сірко набігає партнер. Гол. Три. Пані і зрівнював рахунок. Втім, за три хвилини прийшла реакція. Самісінькою перервою Євген асистував на взяття воріт номер три. Третій гол, якщо що, забив Станіслав Недря. Тут Горовенко грає у фланг Косьмина проти Недря, але Косьмина цього м'яча прикриває. Грає до центру. Сірий на забігання Косьмині, але в опонента знову таки Недря. Він перехоплює, ба більше розганяє атаку, віддає і спокійно, спокійно вирішує, друзі, Євген Сірко. І рахунок стає чотири один. Вздовж лінії воріт. Підхоплює суперник. Саме це Олексій Чайкін, він для Нодара. Кацитадзе. Кацитадзе забирає, обікрадає і заб'є Станіслав Недря. Друзі, п'ятий м'яч від «Єслі Шо», тридцять перша і п'ять один. Недря. Дмитро Косьмина щойно записав на свій рахунок. Андросов дав до центру. Недря. Недря залишить Аненко. Як же комфортно вони себе почувають сьогодні, друзі. Кацитадзе обіграє Аненкова. Грає на кепа Косьмина.
Сірко, ось тут губить він м'яча на власній половині. Кацитадзе. І перекидає. Класний гол забиває, друзі, PERUN. Юрій Сірий перекидає Сергія Масаликіна. Дуже технічне виконання тут. Хоча попереду ще майже чотири з половиною хвилини ігрового часу. Але ми бачимо, як Єслішов вмикається в свої. Окунь. Окунь прикладається і змітимо це взяття воріт від нього. Але й без змін. А ось тут на удар Сірко виставив ногу. Удар. Ось цей вихід за бокову. Далі перехоплює втілення. А, от від Сірка той же Чайкін. Удар з лівої ноги. Удар Максим Окунь. Окунь. Окунь віддає передачу. Сірко. Ну і Окунь. Го-го. сім два. Максим Окунь. Вже ставить остаточну крапку. Окунь. Вже ставить остаточну крапку в цій зустрічі. сім два. Рахунок, якщо що, PERUN.